Добрий вечір, шановні земляки. Прочитаю вам вірш «Рідний Краснопіль». Де сонце сходить і цілує землю, де вітер радісно колише сни, життя малює мрії аквареллю, пастельні, світлі, антипод пітьми. І хоч утома падає на плечі, не зупиняюсь, а вперед іду, бо мрії то маяк далекий, що світить всім і відганя біду. У мріях зараз тихий, юний ранок, без хвилювань за рідних, без війни. Любов'ю дихає п'янкий серпанок, вдягнувши в паволоку мирні сни. І мати радо діток зустрічає, не знає сліз тяжкої самоти. І Україна мати процвітає, і кращої на світі не знайти. Добрий день, Краснополю, рідне село. Тут небо блакитне і сонце привітне. Колиска дитинства, пісень джерело, душа млосно дихає і радістю квітне. І скільки б доріг у житті не пройшов, незримо якась тебе сила зове до рідного дому, де Божий покров, любов і дитинство твої стереже, де мамина хатка і світло в вікні тебе виглядає щодень і щоночі. Люблю тебе й лину, як пташка у дні, де щастя топилося в буднях дівочих.